Повстанське Різдво. Виставку різдвяних листівок відкрили у Музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. Як вітали своїх побратимів упівці і чи дотримувались традицій, розповість Оксана Гуменяк.
Партизани Української повстанської армії намагалися жити повноцінним життям, святкували Різдво та Новий рік. В підпіллі також з'являлися вітальні повстанські листівки. Ними вони підбадьорювали своїх родичів, коханих та друзів по зброї.
Чому ми кажемо повстанська різдвяна листівка? Тому що багато є зображень повстанців саме зі зброєю в руках, а з тим, як вони десь стоять на околицях села і десь вдалині є церква, є хати, світяться вогники в хатах. І це таке відчуття того, як їм бракує оцього родинного домашнього святкування. Просто тексти, де людей просять святкувати, де людей просять не коритися радянській владі, зберігати в душі свою ідентичність, не ставати на коліна. І зрозуміло, що це було дуже важко, але людям, а так як нам зараз, дуже важливо почути, що хлопці там борються.
Ось ці листівки малювали або виготовляли за допомогою друкарських пристроїв, схованих під землею у криївках.
Ті кольорові листівки, які тут експонуються, вони були видані вже не в умовах підпілля на теренах України, на теренах нашого краю, а за кордоном, за кордонними частинами Української головної визвольної ради. Листівки також друкувалися з допомогою кліше. Коли на шматку дерева чи гуми чи лінолеуму вирізали вже текст короткий і зображення. І тоді було легше друкувати ці листівки, тому що достатньо було нанести фарбу, папір і вже в необхідній кількості вони є.
І хоча підпільні друкарні не мали можливості виготовляти якісні листівки, втім людям вони покращували настрій у ті часи.
Наше молоде покоління багато не знає чого по історії про УПА. Ті матеріали, як кажуть, надруковані на підручних матеріалах, тако, як кажуть, на папері неякісному, але це сприяло великому враженню народу. І це сприяло тому, що народ підтримав.
На виставці зібрано кілька десятків повстанських листівок, експонуватимуть їх до кінця січня.